Вітання, друзі! 131 день у мене. А також іде злиття на Анкору, турнір поповнення. Коротше, тут куча всяких тепер іде подій, яких треба успіти і там, і там, і тут. Коротше, блін, не знаю, як з цим всім встигати. Як з цим всім можна встигати? Що у нас тут? Призвати 10 героїв. Героя духу на арені, да? Опа, послідній. Послідній 50 рівень. Окей, так. Тут забираємо, все, лутаємо. Тут комусь рівень треба. Давай тут. Далі, треба ще якусь шмотку комусь приапать. Хай тобі оцей. Не нащо, але нехай. Так, три боса компанії. Так, давайте я поки подивимося, що в нас. Верніше, що в мене по цьому. По подіях. Так, турнір дракона. Так, отримав я тут все максимум. Книгу забрав, мені достатньо. Хард можна отримати. Цікаво, цікаво. Так, то турнір класичної арени. 5. Мені якраз оцих 5 ще забрати. І забрати 10 шляху кохання і Анкора готова би була. Турнір поповнення колекції. Зроблено, готово. Хто не бачив, я відкривався окремо під відео, а на стрімі робив події всякі. На книжку я не назбираю ніяк. Мені на книгу треба тупо 3 легендарки. Щоб... Окей, подія. Загартування почнеться. Блін, це загартування. Попереднє загартування я зробив на стрімі. Отже, 1500. Докуди я дійшов? Ось. Докуди я дійшов, мені треба 7, 2 і 6 ще. Це реально? Це реально, тому що є ще 2 дні, майже 2 дні. Тому будемо працювати. Так, ну а що для цього треба? Групова аренка буде серйозна групова аренка.
Як би це покласти? Давай попробую так, але щось мене сумніви. Гризуть, чи як правильно? О. Кам'яна шкіра починається. Нащо мені цього? Так, мінус. Маємо мінус. Справимось з цим демоном чи не справимось? Відбито, він ще відбиває. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ти вибрав не ту ціль, чувак, реально не ту ціль. Ха. Ні. З вертухи. Так, давайте я щось тут намучу ці щоденки, а далі. Так, бив я довго, коротше, цей аренку. Довго бив. І групову всіх підряд бив, коротше. У мене ж арба появилася. Тепер мені трошки легше. Так, ну скажи ж, ти щось мені приніс. Шарт. Окей, зразу записати, де мій код. КБ, один прадавній. І що я з ним зразу зроблю? Реально, я зразу бабехну, того що Х2. О, нормально. Правда, він у мене вже є, це дубль. Дубль. Це дубль. О, смерть. Смерть. Ель. Короче, я хз хто. А ні, нема. Я перепутав його, знаєте з ким? За цим. Так. Перепутав за тим. Окей. Він, до речі, не йде нарази на цей челік.
Окей, ідемо. Давайте я вдарю КБ. КБ, КБ. До речі, я перевдів Аокса у регенку. Він тепер набиває більше і пачка довше стоїть. Покажу результати одного ключика. Ну ось, коротше, послідні ходи. Все-таки в регенки він стоїть довше, набиває більше. Я тепер наближаюся до двох ключів для п'ятого КБ вже наближаю. 17 лямів. Ну, непогано. Що за два ключика в мене вийшло? 33 ляма. Бачите, я вже, а треба 39. Я вже наближаюся ближче до двох ключів за цей. Як це? До двох ключів за клан боса. Так, нагадую, є ще одне реферальне місце. Бажаючи. Буду дуже вдячний. Так, три боса кампанії, ну це ще на ізіча. Три боса. Чого вони в мене не вдарені? Так. І когось. Так, по-моєму, я не того боса взяв. Так, не того боса. Довго вони, довго. Так. Ой, бос був. Трошки довго. Через те, що арба ходить, потім уго ходить, потім аж макака. Та бийте цього.
І так, лутаємо звідси нагороди. Так, завтра буде ще один камінчик. Так, ну, давайте я ще це доб'ю та повернусь. Ну що ж, коротше, зроблено. Зроблено. Тут ще далеко, тут ще один день, тут все. Так, давайте вам покажу цю групову арену. У мене ж арба з'явилась. Я тепер можу нападати на більший пул героїв, але все рівно щось мені не дуже подобається. І рівно попадаються якісь такі пачки, які, ну блін, ніяк не пробити. Пробую зараз так. Пробую так. Сьогодні субота, день запису. День запису субота. А тут можна авто покласти. Я думаю, вони її вб'ють. Три оживлення в тімі.
Так. Що ти агри накидаєш свої, да? Ой, цей накинув цю ж насмішку. Ого. Тут, короче, Тіму фіг уб'єш цю. Тихо, тихо, не вбивай. Що ви того лікаря б'єте? Що він вам поганого зробив? Аж нічого. Пес, ця Анірі впаде чи не впаде? Впаде, але знову встане. Це маринад пачки такі. Це ще на моєму рівні, це ще такі собі, а на вищих рівнях там взагалі можна тицькатись та тицькатись. На всіх агр. Ти ще насмішку кидає. Ну все. Приїхав. Ти сам не повинен тащити. То це оцей здає. Ні, це оцей. Отак і, в принципі, аренку можна бити. Дивлюсь по силі, в кого поменше, на тих і нападаю.
Класичною ареною стало з арбітром гірше, тому що я почав нападати на всіх арбітрів, а 90% арбітрів я досі не обганяю, тому що в мене менше 300 швидкості. О, дві шкірки. Ну, взагалі прикольно. Більшість арбітрів я не обганяю все рівно. Не вкрав ні одну шкірку. Ой, шкірки ці шкірки. Ну, тут 91, але це може бути шкірка і пока. Угу. Треба було залитись. А я зараз цим залию. Класичну арену треба тепер перемагати, бо там іде турнір на класичну арену. 5 шкіра. Не бачу сенсу скелета в шкірку одягати, якщо нема макаки. Не бачу в цьому сенсу, якщо чесно. Ну, на мітрал, та ще й сіфі в парі теж не хочеться нападати. Теж, як показує практика, ну їх нахрен.
Так. Що це я? Раз, два, 130. Ну, за 3 дні можна взяти і не складно. Так, турнір Крижаного буде. Буде турнір Крижаного. Якщо я беру шлях кохання плюс 10, то я можу скіпнути. Так, тут мені що треба? 7 тисяч. 7 тисяч. Чимало, правда? По місту я вже пройшов все, що міг, з легкої та складної вежі. Легкої та складної все, що міг. Отже. Далі мені би було добре перевести цю подружку на 5 зірок. У мене для неї нема кормані. Тут лишилися одні трьохзіркові, трохи двохзіркових. 1, 2, 3. 3, 4. Маю 4. Мені треба ще одного чотирьохзіркового героя якогось намутити. Чотирьохзіркового. Що ж це буде? А ну-ка, якого пива найбільше? Та, з пивом, звісно, лажа. Повна лажа. Більше синього пива. Більше синього. Давайте я її переведу. Це буде моя 1, 2, 3, 4, 5. От їх докачую до 40-го. Далі треба ще 30-ок до хрена. Бляха. До хрена всього. Що по курках? Одна, 4 зірки і все, я вже все потратився. Так, що мені з дракона напад? Швидкість, супер, ще з критичним шансом. Окей. Це на продаж. Хороший шлем, але блін. Ну ладно, на всякий залишу. Далі це все продати.
Продаю, бо треба грошей. Бо більшість всього продаю. А відки це? А, це мені дали сьогодні за вхід? Серйозно? А це то, що дали ви за вхід? На 131 день. Дякую. Так, тут ще в мене буде плюс 300 енки за 1,5 години. Точок Дрекстара. Дрекстер. До речі, що в мене по Дрекстеру? 96, буде 97. Ну, я не встигаю ніяк. 7 це ще 3 дні. Тупо дві частинки не вистачить. Я можу на Мікаге зробити цього героя. Мікаге. Під призив. Разина можу зробити і оцього, і оцього. Але що, все впирається в цю венку. Все впирається в енку. Добре, енку я страчу на прокачку корму, тому що ця подружка, яка мені випала, де вона? Вона крутий саппорт, крутий, її можна брати на РТА навіть, правда, треба дати їй. Швидкість і живучість їй треба. Швидкість і живучість. Швидкість і живучість, і все. До речі, десь я бачив, тут є цікавий сет. Оцей. І дає швидкість. Дає швидкість. Таку саму, як... А, ні, він дає 10, цей дає 12. Все. Питання відпало. Питання знято. Що, на цьому дякую. Завтра подивитись, що в мене вийшло. Можливо, я докуплю ще за рубіни трохи енки. І, ну, бо дуже треба оце взяти. 7, 2 та 6. Це дуже треба. Мені по факту ще лишається 13 тисяч. 13.
Це чимало. Тут енергії ніде нема? Ні, тут енергії нема. Так, добре. Гарно дякую. Не забудьте вподобаєчки, да, жмакнути. Хто не підписаний, підписатися. Та всім щасти.